Отож, ворог здійснив чергову масовану атаку на енергооб'єкти у Києві, а також у Київській, Одеській, Чернігівській, Дніпропетровській, Харківській областях. Як можемо оцінити стан української енергетики зараз?
Ну, поки що треба проаналізувати ситуацію і знати інформацію. Вона ще збирається, ця інформація, і Укренерго оголосить більш детально ситуацію, те, що можна знати. Да? Єдине, що ми можемо сказати зараз, що дійсно ворог цілився в енергетичні об'єкти Києва, області, ну, там, в теплоелектростанції, потім, значить, в ТЕЦи і також в підстанції електропередач компанії «Укренерго», не тільки в Київській області, а й в інших регіонах. Тобто це такий традиційний удар по традиційним вже для рашистів цілям.
Якщо не буде нових ворожих ударів, відновити нормальне функціонування української енергосистеми можна за 6-8 тижнів, але такий сценарій, на жаль, малоймовірний. Такі розрахунки навів на брифінгу директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. А за таких умов, як маємо зараз, чи можливо відновлювати енергетику загалом, коли ці обстріли відбуваються повсякчас? Як ви оцінюєте оті спроби енергетиків робити це після масованих обстрілів? Хоча, ну, от вони справді, ці атаки терористичні від ворога стають частішими зараз.
Ну, ми вже всі замітили, що навіть і не експерти, а й звичайні люди, що графіки відключень посилюються відразу після атак, тому що відбувається розвантаження атомних блоків, а потім вони знов-таки входять в роботу в залежності від ситуації. І, ну, відбуваються ремонти на підстанції компанії «Укренерго», на інших об'єктах. Але, на жаль, відновлення не може поспівати за пошкодженнями. Особливо це стосується теплової генерації, гідроелектростанцій. Тобто фактично у нас зруйнована на сьогодні рашистами теплова генерація, гідрогенерація. Тобто у нас залишилося, що у нас атомні блоки, централізована генерація і імпорт. На це ми можемо розраховувати. Тому я думаю, що у нас таких сценаріїв пройти цю зиму без відключень їх немає вже. Да? Тобто я думаю, що будуть відключення, якщо рашисти будуть продовжувати ці удари регулярні по нашій енергосистемі, то в середньому ми будемо мати 2-4 черги на добу, 2-4 черги на добу. Насамперед це стосується міста Києва і східних регіонів України.
Можливо, там Одещина також. На заході України буде ситуація дещо легша, особливо це стосується Івано-Франківщини, Тернопільщини, Львівщини. Ну, це така, значить, особливість конфігурації нашої енергетичної системи. Тут нічого не поробиш. Тобто, ну, треба готуватися до того, що ці графіки будуть 2-4 черги, і це плюс-мінус, знаєте, воно буде рухатися по синусоїді. Тобто після ударів більше відразу, а потім трошки стабілізуватися. І знов пройде пауза, яка відбувається, знову удар, і знову працює ця синусоїда.
Ну, Володимире, ми можемо з вами продовжити ось цю частину, так, про графіки відімкнень. Наскільки жорсткими вони можуть бути упродовж цієї зими, якщо ворог зберігатиме ось такий інтенсивний темп ударів по українській?
А я вже сказав, 2-4 черги. 2-4 черги, та це в середньому по Києву і по східним областям, а в інших регіонах, особливо в західних регіонах, буде значно менше.
Отут хочу в іншому плані трохи продовжити, бо от графіки відімкнень будуть, і ми маємо також, ну, ще, напевно, не маємо конкретних прогнозів на зиму щодо погоди, але розуміємо, що морози також будуть. А от під час таких відімкнень планових графіків відключень, на вашу думку, які є головні загрози зараз для українських міст і сіл?
Ну, загрози які? Ну, насамперед, такі, які були, саме найбільша загроза – це теплозабезпечення, особливо взимку, да? І крім того, загроза, яку, в принципі, можна якось владнати, і це робиться, це треба мати альтернативне заживлення водоканалів та й іншої критичної інфраструктури. Оце основна проблема, яку треба максимально вирішувати, це альтернативне заживлення значить, водоканалів по всій Україні і об'єктів теплозабезпечення громадян, особливо це стосується великих міст, оскільки там в великих містах, ну, не існує якихось альтернативних джерел, таких як Київ, там, Дніпро, Харків, Запоріжжя, ну, десь так.
Я, пане Володимире, хочу ще про кошти і ефективне їхнє використання поговорити. Україна отримала від Європейського інвестиційного банку 86 мільйонів євро на захист енергетичної інфраструктури від атак безпілотників. Ця інвестиція дозволить «Укренерго» підвищити стабільність і надійність передачі електроенергії в регіонах України, повідомили у банку. Чи могли б ми з вами спершу поговорити про те, як ось такі позики, гранти, кредити, загалом кошти від наших європейських партнерів впливають на стійкість нашої енергосистеми, якщо ми там от проаналізуємо попередні роки повномасштабного вторгнення?
Ну, безумовно, впливають, тому що нам вже багато обладнання було, крім коштів, поставлено критично необхідного, тих ж самих трансформаторів, вимикачів, іншої номенклатури. Стосовно Укренерго і цих коштів, ну, вони потрібні для захисту насамперед трансформаторів, оскільки у нас, знаєте, збудовано десь 75 інженерних залізобетонних конструкцій другого рівня, які захищають трансформатори на підстанціях, а трансформатор – це основне обладнання. І ще будується близько 45, і тому гроші потрібні, а компанія «Укренерго» є серйозні проблеми з грошами після серпня, вересня 2024 року, коли компанія потрапила в дефолт через недолуге корпоративне управління державою. Це ви в курсі, мабуть, втрачена довіра до держави, і в результаті компанії стало набагато, набагато складніше залучати ці гроші. Тому, я думаю, такі гранти, про які ви кажете, і кредитні лінії, вони дуже зараз потрібні.
Ми дуже сподіваємося, що наші європейські партнери будуть нас тут підтримувати. Я от про підтримку хочу з вами поговорити. Ну, маю ще одне до вас питання у цій темі. Ми розуміємо, що найкраща підтримка, яку можуть надати партнери Україні, це системи протиповітряної оборони. Їх зараз треба якомога більше, їх, на превеликий жаль, не вистачає. Це ми бачимо по наслідках російських атак у низці українських регіонів. Але коли ми говоримо саме про обладнання, про те, що європейські партнери можуть купити і передати нашій країні, що тут от найважливіше, чим вони можуть забезпечити нашу енергетику?
Ну, цей перелік обладнання, він формується в наших органах державних, в компаніях. Тобто це велика номенклатура обладнання, тобто їх всіх перелічувати нема сенсу. Ну, основна проблема – це трансформатори, також обладнання для теплової генерації, яке, ви знаєте, що теплова генерація у нас майже вся знищена, обладнання для гідроелектростанцій. Я думаю, що компанії, у яких пошкоджено теж це обладнання, вони сформували відповідну номенклатуру і зараз працюють, щоб її якось отримати.
Пане Володимире, я також хочу спитатися, як ви оцінюєте ситуацію на прифронтових територіях. Ми розуміємо, що там виклики набагато більше, бо вороже озброєння швидше досягає до тамтешніх українських міст і сіл. Але знаємо також, що там продовжують працювати енергетики, що там, де є ще змога, подають електроенергію. От загалом, як її оцінюєте станом на листопад цього року?
Ну як, ви ж знаєте, що великі складнощі у нас, особливо в Сумській області, значить, на Чернігівщині, тобто це прикордонні такі регіони, Харківщини, там нічого не помінялося, ситуація дуже складна. Енергетики працюють навіть під ризиком, значить, рашистських уражень, да, тобто вони обстрілюють, намагаються відновити енергетики, знову обстрілюють, знову намагаються відновити. Тобто в такому режимі постійному, да, тобто нон-стоп, і відбувається ситуація, і вона достатньо складна, ну, тут нічого не зробиш. На жаль, протиповітряної оборони у нас недостатньо, і ракет до неї, тому що це не тільки від Європи залежить, а від Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки, як відомо, після приходу Трампа вони не поспішали нам надавати і навіть продавати системи протиповітряної оборони, тому що казали, що нам самим потрібно Патріоти. Ну, тому бачимо, що, на жаль, захист недостатньо сильний, і фізичний захист, і захист, значить, активний. І тому великі пошкодження маємо на сьогодні.
На превеликий жаль. Хочу поговорити з вами і про самого ворога, тому що доки Росія інтенсифікує ось ці терористичні атаки, Україна продовжує прицільно бити по важливих для ворога об'єктах, це нафтопереробні заводи, ну і деякі енергетичні об'єкти. На вашу думку, от як вони впливають зараз на ситуацію і наскільки вона ускладнилася на території країни-агресорки?
Ну, безумовно, впливають, і санкційна політика впливає, і удари впливають наші. Особливо там, значить, ви знаєте, були потужні удари поблизу Новоросійська на терміналі Шасхеріс. Ну, це дуже такі велику шкоду нанесли російському експорту нафти. Ну, також регулярні удари по нафтопереробці. Але, знов-таки, поки що ми не можемо сказати, що Україна досягла паритету значить, в боротьбі і в повітрі. Да? Тобто все рівно у рашистів набагато більше на сьогодні ракет, в тому числі і крилатих ракет, і балістичних ракет, і дронів. Тому нам важко з ними в цьому плані змагатися, але за рахунок точного вибору цілей і постійної роботи по цих цілей, Певні результати є. Наприклад, вже в листопаді місяці скоротилося надходження від експорту нафти, від нафтопереробки в Росії десь на 30%, так повідомляють, значить, провідні агентства світу. Тобто поступово, поступово, крок за кроком, все ж таки задається, значить, ворогу достатньої шкоди, але Україна реалізовує, на мій погляд, таку стратегію дрібних порізів. Да? Тобто ми не можемо, значить, за такий якийсь стислий час вразити критично сильно російську нафтопереробку, взагалі нафтотранспортну інфраструктуру, систему нафтопродуктозабезпечення, але якщо це триває, ці удари точково і вибираються правильно цілі, то упродовж місяців досягаються певні результати, які вже ми всі бачимо, і вони відчуваються, в тому числі і на російському бюджеті.
І ми знаємо, що українські сили оборони будуть продовжувати. Пане Володимире, на завершення, чи є у вас поради для українців? Розуміємо, що дещо з того списку буде банальним, але нам добре було б вкотре це нагадати. Для того, аби пережити цю зиму, важкою вона буде, її називають найважчою, але я собі, знаєте, так пригадую, що, напевно, кожну зиму міжнародні оці аналітики і експерти за час повномасштабного вторгнення називали найважчою. То от, чи є у вас такий список порад, можливо, якими самі користуєтеся, або що хотіли б порадити нашим глядачам?
Ну, особливо розгортається оця інформаційна кампанія про найважчу зиму перед перемовинами якимось, да, щоб зламати нашу психологічну стійкість. Тому головна порада – це психологічна стійкість, не вестись на всякі рашистські ПСО, що все пропало, зараз буде все розвалено, енергетика буде зруйнована, будемо добами сидіти без електричної енергії. А, значить, ну я бачу в мережах, от набирають такий хід думок, щось ми сидимо без електричної енергії, а там уряд експортує електричну енергію за кордон. Значить, і взагалі спеціально роблять для того, щоб підвищити ціну на електричну енергію. Тобто таке ПСО запускають спеціально для того, щоб ну, розхитати психологічну стійкість, щоб створити якийсь новий майдан, да, і щоб у нас В країні відбувався хаос, і тому, на мій погляд, головне не піддаватися на це. А що стосується якихось особливих порад, ну, я думаю, що в мене немає, я не спеціаліст, чесно кажучи, з енергозбереження. Ну що, всі вже знають, що треба робити. І в багатоквартирних будинках там екофло, ну, тобто акумулятори зарядні, треба мати потужну, ну, відповідної потужності, в залежності від як, хто скільки споживає. Що ще там? Ну, значить, можливо, там розумні якісь розетки, теплу білизну там. Ну, в принципі, всі знають, це нічого нового не скажу про це.
Дуже сподіваємося, що будемо стійкими і до отої терористичної тактики від Російської Федерації, згідно з вами от на 150% до їхніх інформаційних чи то пак дезінформаційних провокацій. Пане Володимире, я дякую вам за цю розмову.
Я вам теж дякую.
Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру економічних та політичних досліджень імені Олександра Разумкова, був з нами на прямому зв'язку.